Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Знову і знову повертаємося до чужинецьких слів. Пам'ятаєте, ми зовсім нещодавно говорили про кувалду, яка насправді по-українськи молот. Вже неодноразово ми говорили про каганця, якого чомусь всі називають лампадкою. Сьогодні ще кілька наступних слів. Наприклад, всюди чуємо палатка, але це не є наше слово. Наше слово – це шатро або намет. І тут пластуни пригадають собі дуже файну пісеньку: під шатром добре спати, не треба ся накривати, ані гріє, ані пріє, через дірки вітер віє. Шатро, намет – це є наші слова. Чуємо, що воїнам потрібні кевларові каски. Ні-ні, шоломи. Шолом – це є наше рідне слово. Каска – чужинецьке. Хто працює в канцелярії, в секретаріаті, щоденно зустрічається із дироколом. Але нашою мовою це діркач, тому що він робить дірки. Він нікого не коле. Ну і наостанок цікавеньке слово насос. Що ж він робить, цікаво я знати. Нашою мовою це називається помпа. І зовсім не насосна станція, а станція помпування, перепомповування, навіть помпувальна станція. Будьте уважні, шукайте нових слів, шукайте старих слів, але наших рідних українських. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!